Всім привіт! Подивіться, яка краса по вулиці Федорова. А це вже вулиця Вірменська. Там вдалекі є кафешка. А також це виставочний зал, називається «Дзига». Там дуже багато інтересних картинок, туди можна зайти і подивитися. На цій же вулиці Вірменській є невеличкий магазин. Там продається всяка всячина ще. Ось дивіться, це фотографії людини, який був безхатченко у Львові, але в нього кожен день був різний одяг. Дивіться, його фотографували. Зараз його вже нема в живих. Його фотографували, і він став цілою легендою Львова. Вулиця Вірменська переходить в вулицю Друкарську. Дуже затишні кафешки з усіх сторін. Це вулиця Лесі Українки. Продовжується Друкарська. Ти подивіться, який велобай з таким коритком. Можна возити все, що хочеш.